Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Ми вже розповідали про підробні моторні оливи. Проте підробляють не тільки їх, але й інші автозапчастини. Тому дедалі більше виробників починають запроваджувати різні системи захисту своїх клієнтів від придбання контрафактів. Один із таких виробників – VICTOR REINZ Dana. Продукція цього виробника давно відома багатьом автовласникам, які дбають про свій автомобіль. Нещодавно виробник запровадив систему захисту своїх виробів від підробки за допомогою ку ар-коду та голограми. Тож у цьому відео розповідаємо саме про неї. Торгова марка VICTOR REINZ Dana – відомий виробник ущільнювачів різного типу, герметиків, болтів ге бе це тощо. Напевно, досвідченим автовласникам не потрібно пояснювати, чому важлива якість матеріалу та точні розміри прокладок ге бе це. Завдяки бездоганній якості продукції VICTOR REINZ постачає свої вироби як на конвеєри автовиробників, так і на вторинний ринок. Майже всі відомі марки і моделі автомобілів у всьому світі забезпечені професійними ущільнювальними рішеннями від VICTOR REINZ у двигунах, системах відпрацьованих газів тощо. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року бренд є частиною американської корпорації Dana. І саме Dana нещодавно запровадила систему захисту від підробок Dana Secure. Захисна етикетка Dana Secure дає змогу швидко та легко перевірити оригінальність виробу. Основою етикетки є серійний ку ар-код з голограмою. Голограма містить унікальний ідентифікатор. Щоб перевірити продукт, потрібно встановити застосунок і з його допомогою відсканувати ку ар-код. Програма відразу видає результат сканування, чи виріб є оригінальною продукцією торгової марки VICTOR REINZ або ж підробкою. Результати автентифікації абсолютно надійні, оскільки ку ар-код та унікальний ідентифікатор неможливо скопіювати. Захисну етикетку розміщують на пакуванні, а у разі герметика чи засобу для видалення герметика ще й безпосередньо на тюбику чи балончику виробу. Зараз покажемо, як користуватися застосунком і визначати оригінальність продукції VICTOR REINZ. Завантажуємо застосунок Dana Secure. Це можна зробити в iStore або Google Play Market. Відкриваємо застосунок, у ньому є рамка для сканування. Наводимо рамку на ку ар-код на наліпці з голограмою. На екрані відображаються результати з написом Original Product. Застосунок не тільки визначає оригінальність продукту, а ще й надає інформацію про сам продукт. Це зроблено з метою захисту довкілля, щоби не витрачати папір для розміщення такої інформації. Додаток Dana Secure надає доступ до детальної інформації про продукт і технічної сервісної інформації, а також до інструкції зі встановлення запасних частин. Він також надає посилання на цифровий каталог продукції VICTOR REINZ і TechDoc.
Як бачите, все досить просто. Застосунок має простий інтуїтивний інтерфейс, він легко визначає оригінальність продукту, водночас надає детальну корисну інформацію. Ми певні, що це відео було не тільки цікавим, але й корисним для вас. Вже пробували визначити оригінальність за допомогою Dana Secure? Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам користування застосунком і наскільки інформація, вказана у ньому, важлива для вас. І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати новини у царині автозапчастин і автотоварів.